Ціллю Нанука та лордів-спустошників, по моїм підозрам, являється руйнація сили шляхів, бо саме в них ця компашка бачить осередок зла, що іронічно, бо самі шляхи – коріння дерева світу, на якому тримаються всі всесвіти. Амфорей – це якраз їхнє експериментальне поле, побудоване у співробітництві з ерудицією і, по ідеї, як пам'яттю. Лігус – один із партнерів відповідно. Наша криска в клітці – це phainon, з якого намагаються зробити нового лорда-спустошника Сталесклепа, але що сталося зі старим, нефіга поки що не ясно, але в статті китайською напряму вказана його відсутність. Тож вони чекають моменту, коли phainon вирветься з клітки, і тоді компашка зможе реалізувати свій план кінця світу, так як новий сталесклеп має завершити їхні розрахунки. Як пророчить матриця Сянчжоу, першою припинять своє існування ну свій друг Сталесклепа, за нею Лань все ж таки доб'є Яоші. Після цього критично постраждають всі інші знайомі нам локації. Ярило від двигунів, флот Лофу просто вийде з ладу, всі технології I P C перестануть працювати і так далі. А про особистості лордів-спустошників я розповім вам в окремому відео.